Всім привіт! З вами на каналі Mark and Lego. Сьогодні ми будемо збирати такий цікавий конструктор, де дві машинки. Ну а ми поїхали. І вийшов, і я зібрав отакий цікавий конструктор. Тут отакий чоловічок. З кубком, кстати. Дуже класний кубок. І тут є дуже класна турбина у двигателя. Скажіть, класно. І от така машинка жовтенька. Мені кажется, вона <laughs> електро. Мені кажется, це електромашина. Що нема такого двигателя. Ну, а м- я зібрав такий конструктор і протестим, ви, коли я ним іграю. Так, давайте чувачка посадимо. Машинку. Буде, у нього буде ззаді, кстати, кубок. Кубок буде ззаді стояти, де двигатель. І сидеть. Ну, вот такие гоночки. Вот такі гоночки. Можна зробити. І в комплекті було дві отакі інструкції. Не знаю, чого дві, краще б зробили одну. Ну, а я з вами прощаюсь, пока-пока.